Буду говорити саме перед за себе. Я хвора, в мене гіпертонія, в мене хворі ноги. Я питалася пройти про цей напад. На мене напав громадянин нашого села Матвіюк. Він мене схватив за руки. Я його попросила, не зачіпай мене, відступись від мене. Він не відступився, він пустив мої руки. Я його ще перехрестила хресним знаменням і сказала: Господі, вразуми тебе. Но в цей час на мене нападають Роздорожний, теж житель нашого, нашого села, з яким я ніколи не спілкувалася. Також був присутственний ще депутат нашого, з нашого Хмельницького, Чорнієвич. Я його теж бачила. І цей Роздорожний мене з великою силою, з толчком в груди кидає мене, і я вдараюся головою в кирпічну стіну дзвіниці. При цьому я втрачаю свідомість. Коли я очнулася, я не знаю, скільки я пролежала. Я коли я очнулась, коло мене сидів молодий поліцейський, він питався мене підняти. При цьому самому мій син хотів мене захистити, але вони його, як последнього преступника, закрутили йому руки. Цей самий Матвіюк, Дубович, Мартинків, як преступника виволокли за територію храму, за територію нашого храму. Він інвалід, він інвалід, має групу шістнадцять років на групу, вони його ще теж, грубо сказуючи, набили, віддубасили, виклали, що він мені не допоміг, він кричав, що там моя мати, може, ви її, каже, забили. Коли мене цей привели, прийшла я в чувство, вже був тут біля мене чоловік, вони мене посадили на лавчинку, я ще сиділа деякий час, так як не змогла рухатися. І це була сама страшніша картина, вже не так за мене, як вони повалили нашого священика, як вони його збивали в лежачому селі, били всі, всі, кому було, хто хотів. Це така ніби картина, ніби вони від цього задоволені, ніби це якась розвага була. Но це насправді це був страшний фільм жахів. Я ж такого ніколи в житті в кіні навіть не бачила. Де ж справедливість, де закони, де Конституція наша, хіба є в нас в Конституції такий закон, що так бити людей за те, що вони ходять Богу моляться. Ми молимося за своїх дітей, за своє здоров'я. І саме головне, разом з батюшкою ми молимося за нашу Україну, за наших захисників, які гибнуть. Батюшка ручки свої піднімає до неба перед престолом і просить: Господі, пошли мир нашій країні. За що? За що нас? Де є справедливість? Дуже прошу вас, пані Олена Володимирівна, зверніть увагу, захистіть на кінець нашу православну церкву, хай нас не називають рашистами, не називають, що ми там якісь Рашисти, що ми молимося на Кирила, тому подібно, ми знаємо одного нашого настоятеля, нашого владику, це Онуфрія. Чому б як ви нам не довіряєте, що ми так йдемо про, проти всієї власті, проти всієї України, поставте камери, хай дивляться, хай наблюдає, що ми робимо в церкві і за кого ми молимося. Єдина надія, прошу вас, Олена Володимирівна, зверніть на нас, на цих нещасних людей, яке це стадо, безглудне стадо, осно, односельчан так жорстоко нас побили, за що я зараз отримала струс мозку, я ходити не можу. По слабості мене ще треба бити. За що? За що? Де справедливість? Дуже прошу ще, що звернув увагу на це наш президент. Ми всі вболіваємо за нашу країну, за наших воїнів, за всіх вболіваємо і просимо Бога миру, просимо Бога. Зверніть увагу, дуже вас прошу.
Куди ти лізеш? Куди ти лізеш? Ти
О, крепучий. Ой, крепкий.